Газ дорожчає, доходи не збільшуються, зате зросте кількість претендентів на субсидії. Принаймні так припускають у департаменті соцполітики. Вже навіть є постанова про посилення соцзахисту. Найближчим часом фахівці її ретельно опрацюють. Наразі ж звертатися за державними пільгами традиційно може кожен. Процедура подання документів проста і зрозуміла.
Заяву заповнюють, декларацію і подають довідки про доходи за останні 6 місяців перед зверненням за призначенням субсидії. І то, якщо це є пенсіонери, які отримують пенсії чи одержувачі соціальних допомог, то вони такі довідки не подають, оскільки ці довідки ми отримуємо самі, довідки про пенсію з бази пенсійного фонду, про отримання допомог з нашої бази. Інші всі документи, які необхідні від організації надавачів послуг, ці організації надають департаменту за нашим запитом.
Втім, нюанси все ж є. У декларації потрібно вказувати всі доходи сім'ї, навіть подарунки, гранти чи перерахунки. Не варто забувати про факти продажу земельних ділянок за останній рік, а також про придбання житла чи автомобіля. Значення має і статус особи, власник майна чи квартировинаймач. В результаті, після всіх перевірок отримати компенсацію зможуть ті громадяни, статки яких справді не дозволяють у повному обсязі сплачувати за комунальні послуги.
Є норма споживання по воді, по світлу, по теплу, по газу. Людина в межах норм споживання має відповідну частку плати, але ця частка плати не повинна перевищити 10 чи 15% доходу сім'ї на одного члена сім'ї на один місяць. Відповідно, якщо людина одна проживає, працююча, отримує мінімальну зарплату 1218, то виходить, що вона не має платити більше, ніж 15% від 1218.
У зимовий період субсидій мали вже 7 тисяч івано-франківців. Ті, хто потребує пільг на літо, можуть звертатися в департамент соцполітики до кінця травня.